Привіт всім ку всім хай, з вами Arms from Dnipro, і сьогодні я хочу для вас записати відео, чи варто качати гілку Е сто у дві тисячі двадцять п'ятому році. І моя відповідь, звичайно, що варто. У танка є дуже багато плюсів, але цими плюсами потрібно вміти користуватись. По-перше, це його бронювання. На цифрах воно є, але якщо ви не будете відвертати башту, то вас будуть пробивати майже кожною тичкою в щоки башні. По-друге, у танка е, відносно комфортна мобільність, тобто можна розкачати швидкість тридцять вісім кілометрів вперед, що для е, такої маси дуже достойно. По-друге, у нього плюс триста тридцять чотири міліметри кумулятивний снаряд пробиття.
Нормально.
Тобто ти виїжджаєш, даєш тичку на сімсот п'ятдесят і закатуєш. Танка хороший борт, від цього борта можна танкувати снаряди вплоть до Е Г сто. Який в нього мінус? Мінус цього танка. Він великий, його любить кошмарить арта. У танка картонне, відносно картонне ен ел де. А ще знаєте, який є один плюс качати гілку саме Е сто? Зараз я вам покажу. До того прокачаєте йому снайпера, то дивіться, що він може робити. Привіт, дядь. Хлоп. До побачення.